Так, зніму відео зараз PVS-14, це у нас PVS-14 NL1 MG. Так, в нього є з переваг над іншими ручна регульовка яскравості. Тут регулюєте підсвітку яскравішим, світлішим. Так, ось лінза в такому стані. В макро покажу. Зараз пилинки протрем. Протер. Ось стан. Показую. Так. Є. Так виглядає. Плавно регулюється тут фокусування. Тут діоптрії так само. Все окей. Регулятор підсвітки яскравості регулюється. Перемикач режиму. Увімкнення так само. Ось зі всіх сторін показав. Інфрачервона підсвітка. Так, тут лінза. На лінзі є подряпинка маленька, зараз збільшу покажу. Ось вона. Ось видно. Зараз протру. Пилинки забрав. Ось подряпинка. От, і потертості такі на лінзі. Лінза без тріщин. Є тільки подряпинка. От, показав, давайте ще зі спалахом покажу. От є. Давайте вимкну прилад. От вимкнув. Так, зараз лінійку візьмемо. Ось. Лінійка.
Так, ось сфокусував, так. І зараз спробую показати картинку. Чорні точки. Краще сфотографую, якість буде краще. Ну, ось зі всіх сторін ось картинку. Можна попробувати на ширик. Так. От ширик. От на білому фоні картинка. Щоб видно було всі точки чорні. Треба фокусувати. Ну ось. От картинка ось така, показав. І регулюється яскравість. От мінімально і плавно збільшую. І ось максимально. Ось так.